Розглянемо можливості функціоналу, а саме зміни мови інтерфейсу у програмі Adobe Premiere Pro. Для того, щоб змінити мову, бачимо, у нас англійська, заходимо в новий проєкт, створюємо його і натискаємо комбінацію клавіш Ctrl F12. У нас відкривається консоль, бачимо, у нас три полосочки зверху є, і нажимаємо Debug. Тут відкриваються всі наші основні налаштування і шукаємо Application. За словом Application у нас є Application Language, відповідно змінюємо Application Language з English United States на, відповідно, російську за потреби. Все. Закриваємо вікно, закриваємо програму та перезавантажуємо. Після перезавантаження бачимо, мова інтерфейсу змінилася у нас на російську. Відповідно, можемо також створити новий проєкт. Бачимо, у нас всі вікна позмінювали свою мову і, відповідно, все працює належним чином.